Зимові Карпати – це не лише мальовничі краєвиди, але й небезпека для недосвідчених та зухвалих туристів. Їх щороку приїжджає на Івано-Франківщину все більше. Вони не тільки відпочивають на курортах, але й намагаються підкорити вершини Чорногірського хребта. Нинішні погодні умови, застерігають рятувальники, таким мандрівкам не сприяють. Адже у горах лише випав сніг і щойно утворений покрив для піших прогулянок непридатний.
Для пересування сніг надзвичайно важкий. Свіжий сніг, він не дає хорошої опори, значить, важко пересуватися, важко трамбувати сходинки, значить, слід не формується і тому пересування ускладнюється, рух сповільнюється, і люди без відповідної підготовки можуть просто не розрахувати сил і часу на мандрівку.
Якщо ж хтось таки вирішив зійти на гірську вершину, то робити це потрібно тільки колективно, адже поодинокі мандрівки особливо небезпечні. Також турист у горах повинен повністю відмовитися від алкоголю. Це правило стосується не лише мандрівників, але й тих, хто свій відпочинок обмежує лише катанням на лижах чи сноуборді.
Звичайно, це якщо в стані алкоголю людина виходить на схил, це людина самогубець. Люди повинні розуміти, що тим самим вони себе наражають на велику небезпеку, ну, абсолютно безпідставно. Травми, як правило, дуже складні, дуже важкі і виходять з них потім роками.
Тож з початком зимового періоду роботи у рятувальників традиційно побільшає. Серед причин безвідповідальність туристичних груп, які не реєструються на відповідних пунктах і тим самим наражають себе на небезпеку.